Моє шанування усім людям. Звертаюсь до особи Островської Ніли, у якої відсутнє посвідчення, що підтверджує її приналежність до органу місцевого самоврядування. Разом із тим, ця особа вважає себе міським головою міста Красилова та нав'язує іншим людям свою хибну думку, примушуючи громадян захоплено схвалювати її як представника держави. Але коли ті самі громадяни приходять до неї на прийом, щоб підняти серйозні питання, які їх турбують, то Островська викликає купу озброєних осіб в чорному одязі, які всіляко перешкоджають небайдужим громадянам зустрітися особисто з Островською та заслухати її, що нею особисто зроблено щодо вирішення цих питань. Одне з таких головних наболівших питань, яке турбує жителів нашого міста, це систематичне, незаконне припинення електропостачання до житлових будинків. Так, саме незаконне припинення електропостачання, адже на численні запити і законні письмові вимоги до місцевих посадовців жодна особа не надала жодної відповіді, жодного юридичного підтверджуючого документу, що відбувається зі світлом в Красилові. А Островська, яка вже більше 10 років на посаді, лише спостерігає за процесом, розводить руками і ховається від людей. Островська, а тобі відомо, що у соціальних мережах шириться інформація, що Європа та Сполучені Штати за 2 роки передали Україні десятки установок автономної генерації, які б забезпечили безперебійне електропостачання саме у разі пошкодження об'єктів електроенергетики. Звертаю вашу увагу, що Україні було передано 91 таку установку. Ще раз повторюю, що Україні було передано 91 таку установку. З них працює лише дві, ще 18 встановлені, але не працюють. Всі решта навіть не були встановлені. Островська, ти як якийсь делегат, та навіть входиш в десятку представників офіційної української делегації, яка відвідала місто Відень, можеш відповісти, чому досі не оприлюднено ні плану, ні механізму відновлення зруйнованої генерації, чому під час війни тарифи на світло для людей піднялись втричі? Ти як якийсь делегат, та навіть входиш в десятку офіційних представників України, можеш пояснити, куди йдуть ці гроші і в які терміни відновляться потужності? Островська, 3 роки війни. Що особисто тобою зроблено для зниження тарифів для людей, а також для забезпечення міста установкою автономної генерації, яка б забезпечила світлом житлові будинки людей у разі пошкодження об'єктів електроенергетики? Островська, а тобі відомо, що за халатне відношення до своїх службових обов'язків передбачена відповідальність, у тому числі кримінальна?
Українці почують від тебе прізвища осіб, які станом на сьогодні притягнуті до відповідальності за нанесені людям матеріальні збитки, а саме пошкоджені електроприлади, зіпсовані продукти харчування і ліки. Є прізвища осіб, які відшкодують людям нанесені збитки, а також прізвища тих осіб, які взяли на себе відповідальність за якісь відключення, які не передбачені законом. Островська, ти усвідомлюєш, що відповідно до закону України про захист прав споживачів усім людям за це дійство потрібно буде виплатити дуже великі компенсації. Хто це буде відшкодовувати? Наберися сміливості і озвуч ці прізвища. Все, що в тебе відмінно виходить, це прикриватись війною і нічого не робити для людей. Але війна не заважає тобі систематично мандрувати країнами Європи і ухилятися від звіту перед громадою. За чиї кошти ти подорожуєш і яка користь від цього жителям Красилова? Усіх небайдужих людей прошу максимально поширити це відео, а уповноважених осіб правоохоронних органів прошу звернути увагу на цю ганебнішу ситуацію, яка склалася у місті Красилів. Усім людям дякую за увагу.